Приветствую вас, мои подписчики, все, кто наблюдает за моим искусством, так называемым. Предлагаю вам сьогодні подивитись. Всі ви бачили оці розйоми імпортні. І сьогодні я хочу, щоб ви подивились, скільки получиться розйомів взагалі з цих, як би сказати, я буду їх повинімаю всі. Ну, звісно, і без вас покажу тільки начало. Бачите, як вони деякі так винімаються, ті, що. А другі треба розкушувати сильніше. Я візьму оці більші кусачки і якби розкушу його. А це, ні, деякі навіть винімаються отак. Хоп. Бачите? Ну, деякі є отакі, що кусачки треба. Вони тут декілька видів. Оцей то вже я так не виколупаю. Надо кусачками чуть-чуть надкусити великими. Можна маленькими, але це ви розумієте самі. Що можна тільки осторожно. Так що я зараз оце все почищу і вернусь до вас і скажу, скільки получилось всього. Для вас буде секунда, для мене якесь время. Дякую. Так що дивіться, що в мене получилось з цього всього. Ціла ось така баночка розйомів. Скільки воно важить, зараз ми його зважимо, попробуємо. Ну і тут теж є якісь желізні, але є й багато дюралюмінієвих штук. Ну це я не знаю, важить, не важить, на що воно. Самі представите, що дюральки десь грам 100 може буде. Попробуємо зважити, скільки воно. Правда, в мене весы тільки до 300 грам. Но я думаю, що тут 300 должно быть. До 300, вернее. Да, 216. 200 грамм получилось, я так скажу. 16 на эту штуку. Все храню я в бутилці, перекину я все в бутилку. Тут у мене ось таких комп'ютерів, якби лігатура оця. Я в бутилку скидаю, скидаю, у мене це вже, можна сказати, друга буде, якщо наб'ю. Колись вам все покажу.
А также хочу сказати вам, кому цікава така штука, щоб я, наприклад, купив матеріал, переробив його ось так, наприклад, і попробував продати. Якщо вам буде таке цікаво, я таке тоже попробую, ви пишіть в коментарях. Также заходьте до наш Telegram-канал, ссылка буде. І скидайте свій матеріал, або купляйте, там тоже люди щось скидають. Также там можна обміняти. Якщо міняєте, пишіть, обміняю, там, продам, обміняю і ще там щось так. Або просто хвастаюсь. Так що 200 грам у нас получилось. Цих матеріалів приблизно скільки получилось? Ну, хай ще є якісь желізні, які ліпнуть до магніта. Ну, примерно я приблизно так скину. Ну, тоже грам 100, може, трохи менше. Там і желізних є. Там желізних небагато, зверху тільки одна приліпла, якби. Так що ось що получилось. Заходьте в наш Telegram-канал.